Вітаю всіх! Сьогодні у нас п'ятниця, 17 жовтня 2025 року. І ми сьогодні зробимо вам огляд наших однорічних щеплених сосен. Однорічні, тобто це ті, що щеплені весною цього року, 2025 року. Ось тут у нас сосна Oculis Draconis. Це форма, пірамідальна форма сосни. Дуже класний колір і головне, що він зберігається напроти всього року. Колір її не міняється. Що літом, що взимку. Колір такий зберігається. І за рахунок своїх таких тонких і довгих гілок вона піддається доброму формуванню ніваків, бонсаїв і всяких інших форм. Ось тут у нас сосна плакучої форми, сосна денсифлора пендула, нащеплена на низькому штамбі, десь 40-50 см. В основному всі її щеплять на високому штамбі, але ми пішли іншим шляхом. Ось як бачите, ми центральний провідник прикріплюємо до опори. Опора десь 1,5 метра у нас. І в міру відростання цього центрального провідника по боках, тут на сторонах буде появлятися бокові гілки, ось так як ця. І вони будуть утворювати плакучу форму на висоті всього штамба. Значить, у нас не буде голого, оголеного стовбура, а буде каскадно звисаючі гілки на всій висоті. Ось тут у нас сосна Ватерері. Це повільно зростаюча сосна, вона такої якби овальної форми, блакитно-зеленою хвоєю. Вона у дорослому віці може досягати десь 2, максимум 4 метрів висоту. І її часто використовують для формування садових форм бонсаїв та ніваків. Ось тут у нас сосна Sunshine, це сонячне сяйво. Це шаровидна форма на низькому штамбі, повільно зростаючий карлик. Ось тут у нас під номером 49 сосна Маритіма. Це один з найбільш популярних сортів сосни чорної з дуже довгою хвоєю. Хвоя в неї зростає до довжини 25 см. Це найдовша хвоя. Це вона росте в формі вузької клиновидної форми. Наступна у нас сосна Ронделло. Ронделло чорної смоли. Така дуже густа, компактна форма, шаровидна форма.
Наступна у нас сосна гірська Golden Glow, золоте сяйво. На штамбіку 40 см, 50, є й нащеплена біля землі. Далі сосна так, Аліса в Аркаде. Це компактна шаровидна форма. Хвоя дуже тут світло-зелена такого кольору. Гілки густо ростуть вертикально вверх. Ось в такому плані. Зараз тут наступна у нас сосна Грінтаун. Сосна Грінтаун — це вузька колоноподібна форма з густою компактною кроною. А ось тут у нас сосна Марія Брекон, щеплена внизу без штамба. Тут є деяка частина на штамбі, штамб невисокий до 60 см. Сосна Марія Брекон — це дуже гарна, густа форма шаровидної сосни. Ну, це сосна п'ятихвойка Вітхорст. І тут ще в нас є сосна Джоппі. Колоновидна форма з дуже довгою хвоєю.